І так, усім привіт, з вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий Crash Test Drive у грі MAFIA 2. І сьогодні у нас буде на обзорі BMW M5 E60. Так, ось така BMW. Давайте обійдемо її. Ось така BMW. Непогана. Непогана. Відкриємо багажник. Зараз подивимось на двигун. Ось такий двигун. Ось такий двигун. Давайте сядемо в неї. До речі, чорна. Чорна BMW. Чорний бумер, можна так сказати. Так. Поїхали. Поїхали. Включаємо спідометр. Ограничитель швидкості, щоб її не розбити. Зараз ми поїдемо її розіб'ємо одразу. Гра трошки підлагує, я вибачаюсь. Гра трошки підлагує. Так. Зараз ми поїдемо, її розіб'ємо. Погнали.
Шустрая какая.
Так, шустро, шустро.
Ну-ка, детка, что ты умеешь?
Непогано, непогано. Летимо. Їдемо. Давай. Розігнались. Майже 140 і... Ух.
Шустрая какая. Вот класс.
Непогано. Ось такі пошкодження у нас. Ось такі пошкодження. І зараз ми ще її розіб'ємо. Давайте, погнали. Зараз погонимо її, полагодимо, а потім починимо. Ну, тобто розіб'ємо. Плутаю. Буває таке. Ладно, ми їдемо. Так. Ух, преслідуй кого хочеш. Преслідуй. Так.
Ух, гра підлагує. Капот відлетів, до речі. До речі, у нас GTA. Капот відлетів. Ух. Непогано, непогано. Непогано.
Добро пожаловать.
Привіт. Давай.
Чего тебе?
Полагодь мені машинку.
Спасибо.
Дякую. Погнали. Погнали. Зараз ми її ще раз розіб'ємо. Так, ми їдемо. Погнали, погнали, погнали. Ух.
И по сторонам.
Мужик. Мужик. Тобі потрібно радуватись, що тебе збила BMW.
Шустрая какая.
Ну що, погнали?
Вот это да!
Непогано, непогано. І... Ух. Ми загинули, так. Ми загинули, на жаль. Ну що ж, народ. Ну що ж, народ. Кому сподобався цей Crash Test Drive? Ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі, усім удачі і усім щасти. Ссылка на цю BMW буде в описанні під відео. Удачі!